Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі РОЗКВІТАЄ ДУША. Я психолог, називаю себе трансформаційним вчителем. Сьогодні будемо говорити про те, як подолати страх взагалі виступати на публіці і соціальних зв'язків. Да? Тобто, коли ви, наприклад, приходите в нову компанію людей і вам страшно, або ви боїтеся познайомитися з кимось. Про це сьогодні будемо говорити. Тому давайте почнемо ось про що хочу сказати. Давайте розділимо. Є соціофобія і є, да, страх, коли ви боїтеся, що вас з кимось поговорити, да, тобто у вас і виникають це певне труднощі, можливо, з кимось познайомитися, якщо ми говоримо про якісь романтичні стосунки. Тому давайте одразу хочу розділити ці моменти. Любі психічні розлади, вони відрізняються від отаких, знаєте, якби страхів, якихось невпевненостей тим, що все-таки розлад – це досить тривалий процес, да, це те, коли ви не можете функціонувати нормально. Тобто це дуже сильно впливає на вашу якість життя. В той час, коли просто страх, то да, він впливає, але не настільки сильно. Тобто враховуйте те, що, можливо, у вас може бути, да, там соціофобія, наприклад, а може і не бути її. Тобто я до чого веду? Завжди говорю про те, що з одного боку дуже важливо говорити, що є дійсно якісь розлади, що їх потрібно лікувати, і для цього потрібно більше часу, ресурсів і так далі. З іншого боку, я завжди призиваю не ставити собі діагнози, тому що, да, перше, що нам сказали, будь ласка, не ставте клієнтам діагнози. Тому що, ну, типу, діагноз – це серйозна річ. І для того, щоб ставити комусь діагноз, або коли ви собі ставите діагноз, треба перевіритися на 100%. Тому, будь ласка, це не щось easy-peasy, що ви пішли і зробили собі все, поставили собі діагноз. Типу, це серйозні речі, тому відноситеся до цього відповідально. Тому, повторюсь, не шукайте, знаєте, в інтернеті, давайте 10 тестів, пройдемо. Ні, ви маєте піти на консультацію до лікаря, і тоді він вам вже підтвердить, чи є у вас цей діагноз, чи ні. Тому пару слів про це сказала. Будь ласка, будьте обачними, тому що, знову ж таки, це є теж свого роду бізнес, і ви не знаєте, на яку людину ви потрапите. Ви можете потрапити на людину, яка вам скаже, да, у вас є якийсь певний розлад, і класно, давайте ви будете мені платити гроші за це. Те саме психологи, да, коли на 10 консультацій розтягують, що я не підтримую. Типу, якщо це, типу, я можу це вирішити за 5 консультацій, я це буду вирішувати за 5 консультацій, розумієте? А не розтягувати це на 10-річну якусь там терапію чи ще щось. Тому з вами ми <laughs> зрозуміли один одного. Отже, давайте поговоримо про страх публічності і, да, взагалі комунікації, коли нам страшно. Насправді, в мене така річ теж була в підлітковому віці, ну, в цілому, не ранній, вже точніше пізній <laughs> підлітковий вік теж була, тому що мені було, наприклад, ну, не те, що страшно познайомитись з кимось, але у мене була така тривога, що про мене там подумають, я буду нецікава і так далі. Звісно, про це можна сказати якесь окреме відео про мій досвід, але, типу, це нормально.
Що ви це відчуваєте, це все можна пофіксити, не переживайте. Сьогодні про це будемо говорити. Отже, страх публічності. Що я хочу сказати себе? Ой, в принципі, що я хочу сказати? Перше, що вам потрібно з'ясувати для себе, це взагалі, що саме ви боїтесь. Типу, що вас тривожить, які у вас саме страхи. Тобто давайте розбиратися, тому що, дивіться, страх комунікації з людьми – це може бути багато чого. Ви можете боятися саме підійти до якогось, не знаю, симпатичного хлопця познайомитися, або якщо ви хлопець, ви боїтеся підійти до гарної дівчини познайомитися. А якщо це там на роботі, ви боїтеся, не знаю, підійти до боса чи ще до когось. Тобто у вас є якийсь певний страх. Цей страх про що? Тобто, що конкретно ви боїтеся, що у вас взагалі виникають, які думки і так далі. Тобто, розберіться з цим питанням. Тому що, наприклад, в моєму випадку, до речі, знаєте, що мене завжди дивувало, от, як працює мислення. Мені завжди казали про те, що я дуже сором'язлива дівчинка, і, типу, я така, знаєте, ну, мишка, коротше, сіренька мишка, яка нічого не буде казати, нічого не буде, тобто буде така, ну, от, коротше, як це сказати, ну, лахундрочка така, да? <laughs> Це те, про що мені завжди казали. От. І знаєте, що цікаво? Я пам'ятаю, що в мене ця думка дуже довго сиділа в голові, і вона мені досить заважала, тому що я була сором'язливою, і я залишаюся сором'язливою людиною. Не те, що я, знаєте, зайду в нову компанію і от просто буду сидіти топлес, як би мені буде комфортно, <laughs> ну, однозначно ні. Але оця думка про те, що я сором'язлива, дуже сильно впливала на те, як я будувала взагалі комунікацію з людьми. І я пам'ятаю, що в якийсь момент, мені було років, напевно, 18, мені сподобався хлопець, і я пам'ятаю, що я перша до нього підійшла. І для мене це був такий дисонанс. Типу, мені все життя казали, що я сором'язлива дівчинка, яка сидить в кутку, яку не помічають, а тут я беру сама, підходжу. Звісно, мене це викликало, ну, шалений стрес, але я підійшла і я познайомилась перша, тобто проявила цю ініціативу. До речі, хочу сказати, що з мого досвіду проявляти ініціативу, <laughs> коли ви дівчина, це не завжди. Ну, типу, не знаю, в моєму особистому досвіді це ніколи не спрацьовувало. <laughs> Тому, коротше, якщо у хлопчика немає, як це сказати, знаєте, достатньо сили в його штанах, щоб до вас підійти, <laughs> це я, звісно, я жартую, але, ну, з цього щось, ну, особисто кажу про свій досвід, не виходило, типу, я проявляла ініціативу, але, типу, вони були не зацікавлені. Тому це стосовно, чи має жінка проявляти ініціативу, не знаю, я більше ініціативу не проявляю, типу, я перша, ну, не підійду, sorry, якщо ви боїтеся до мене підійти, it's your problem. <laughs> Типу, не моя. Тому розібралася, що саме ви боїтеся. А далі, наступний пункт, який важливо буде дослідити, це звідки взагалі це взялося. Тому що, дивіться, ми всі з вами різні, і те, чому, наприклад, у мене є якісь страхи, те, чого у вас є страхи публічності, там, чи, наприклад, да, виступати на публіці, ну, типу, різні. Тому оце дуже важливо дослідити, звідки це взялося, тому що, дивіться, у вас міг бути якийсь минулий досвід. Наприклад, мій досвід міг бути такий, що я би підійшла, і він би мене би там осміяв, сказав, ти дурна, там, і так далі. І, звісно, це би вплинуло би, ну, могло вплинути таким чином, що мені подалі було би складно знайомитися там з людьми в цілому Не знаю, просто говорити з людьми незнайомими. Мені було би, типу, лячно. Тому ви маєте дослідити це питання. Можливо, вас в школі хтось осміяв, коли ви виступали, там, я не знаю, вірш якийсь розповідали, і вам було складно після цього. Тому що це травматична подія, да, яка впливає, звісно, на ваше життя, і важливо буде це дослідити. Ще теж такий цікавий момент хочу вам сказати, що я пам'ятаю, що, наприклад, мені завжди було стрьомно, типу, взагалі проявляти якусь, знаєте, комунікацію з людьми, хоча я дуже, ну, типу, I'm talkative, але в цей момент, <laughs> коротше, я не знаю, для мене якийсь є оцей певний бар'єр, що мені лячно якось там проявлятися. Але я помітила, що, от, наприклад, в університеті, коли в компанії якихось людей, де були всі такі дуже, знаєте, якісь такі, ну, не те, що не, як це правильно сказати, типу люди, знаєте, от буває, ти заходиш в компанію, там, і всі сидять, мовчать, щось вони такі якісь скучні, нецікаві. Я могла проявити цю ініціативу, почати щось у них питати, типу, як ви там, що ви там і так далі. І, ну, типу, було нормально, розумієте, у мене знову дисонанс, типу, як людина, яка сором'язлива, могла це робити. Але окей, anyway, типу, тому я ж кажу, важливо розібратися те, коли ви, типу, коли вам складно це зробити. Тому що, наприклад, звісно, якщо зараз підійде якийсь мужик на дорогому Мерседесі, вийде з квітами і скаже: "Анастасія, все, я вас люблю", мені буде теж, типу, якось, знаєте, ну, <laughs> не сильно прям комфортно, тому що для мене це буде, ну, коротше, я отут в цій ситуації можу чуть-чуть дати как бы задню, да? <laughs> Мені буде це не сильно комфортно, от, буде викликати, можливо, якийсь страх там. Тобто з цим поняттям треба розібратися, звідки це все взялося. Далі, саме цікавий момент, що ви з цим можете зробити, тому що ми до цього підходимо. Перше, що ви маєте зробити, розібратися, да, з цим всім, розібралися. Далі, що ми робимо? Два моменти, які вам треба буде зробити. Це або зміна мислення, або більше робити, <laughs> коротше, те, що вам, ну, більше робити певної дії. Пояснюю, звісно, на пункті, якщо у вас є якийсь минулий негативний досвід, його треба пропрацювати. Але що я маю на увазі? Допустим, ви боїтеся наприклад, знайомитись. Окей, боїтеся знайомитись. Які стоять думки за цим страхом? Наприклад, що вона мені відмовить, тобто і ви боїтеся, що вам скажуть ні, а якщо вам скажуть ні, то я буду думати, що я поганий хлопець, наприклад, так, що дівчина мені відмовить. Типу, мою цінність, гідність це її затопчуть, та ні, просто затопчуть, і я більше не зможу вже нормально <laughs> жити після цього. Ви, значить, змінюєте це, те, що якщо вам дівчина сказала ні, це не означає, що я поганий, наприклад. Тобто у вас є думка в голові, що ні дорівнює ви лайно, а ви маєте сказати ні, це її вибір, вона має право так говорити, і я не лайно, крапка. <laughs> Тобто ви маєте змінювати думки. Те саме, якщо ви приходите в компанію, ви боїтеся, що вас про щось там не так подумають, або, не знаю, ще щось. Знову ж таки, цю думку, якщо на мене не звертають увагу, я думаю, що я лайно. То ви маєте її переписати. Якщо на мене не звертають увагу, ну, как бы мені должно бути все одно. <laughs> Або, наприклад, якщо на мене не звертають увагу, ну, окей, я хочу, щоб на мене звертали увагу, значить, треба щось робити для того, щоб звертали увагу. Тобто мислення змінюємо.
І більше робити те, коротше, що ви хочете покращити. Умовно, якщо ви хочете виступати на публіці, ви маєте зрозуміти, що ваш страх нікуди не дінеться, поки ви не будете робити це багато-багато разів. І особисто мій досвід. Я пам'ятаю, що в класі 10-му, напевно, я постійно себе пхала в такі, коротше, як це сказати, були якісь різні заходи в школі, і там треба було робити презентажки і, коротше, щось розповідати. І я пам'ятаю, що я себе, ну, якби пхала в такі, коротше, якісь історії, і я пам'ятаю, що це була якась одна із перших таких подій в моєму житті. І я, значить, сижу, і я пам'ятаю, як я починаю читати цю презентажку, і в мене от настільки в горлі все пересохло, ви не уявляєте. І я думала, що в мене щось, ну, от просто настільки у мене, як це сказати, <laughs> не було взагалі ніякої слюни в роті, що я не могла це читати. Тобто мені було настільки боляче від стресу, просто в мене тіло все висохло. Але, ну, я, звісно, це прочитала, всім було байдуже, коротше, ну, але тим не менш. До речі, теж це цікавий момент, що більшість людей, коли ви щось там виступаєте, їм пофіг, <laughs> що ви там говорите. Можливо, якщо це дійсно захід, де ви виступаєте, окей, тобто якийсь конкретно, де ви виступаєте, де люди прийшли вас послухати, це окей, але якщо там, типу, якась школа, універ, то, <laughs> повірте, більшості людям пофіг, що ви там говорите. Так от, і я пам'ятаю, що я собі більше ставила в такій ситуації, і я вам хочу сказати, що, наприклад, вже в універі мені взагалі не було складно виходити до дошки, типу якісь презентажки розповідати. І те саме, наприклад, зараз я розумію, що якщо б мені сказали: "Настя, давай ти вийдеш на аудиторію і почнеш щось розповідати", я б це залюбки б зробила, мені взагалі це не було б складно. Звісно, я би переживала це, однозначно переживала би перед вихідом 100%, але я собі чітко усвідомлюю, що навіть якщо б мене б не вийшло, це нормально, що в мене щось може не вийти. Типу, я це роблю перший раз, навіть якщо мене б закидали б помідорами, я б сказала: "Ну окей, типу, хорошо, значить, є над чим попрацювати, можна йти далі". Звісно, це якби стрьомно і неприємно, але тим не менш це життя і нічого з цим не зробиш. Тому я до цього нормально відношуся. Тому, якщо ви боїтеся знайомитись, наприклад, ви боїтесь ходити на побачення, знайомтеся, змушуйте себе виходити зі своєї ракушки, зони комфорту і пробуйте. І йдіть з цим з не думкою про те, що ви маєте бути ідеальною людиною, що ви маєте всім подобатись, а йдіть з думкою про те, що я хочу себе апгрейдити, мені це не подобається, я хочу над цим працювати. Скажу в кінці про свою сором'язливість, яка у мене була. Я пам'ятаю, що мене це дуже сильно була ситуація просто в моєму житті, коли, значить, я пам'ятаю, а що це було за ситуація зараз, почекайте. А, ми були на якійсь тусовці, знову ж таки, це 18 років мені, тобто це початок моїх якихось взагалі комунікацій, знаєте, поза там школою, тобто, ну, початок такого <laughs> дорослого життя, скажімо так. І я пам'ятаю, що на якійсь тусовці до нас підійшли компанія хлопців, і вони, типа, я не пам'ятаю точно, як вже було, але вони якби не звернули, типу, увагу на мене, вони звернули увагу на моїх подружок. І я пам'ятаю, що мені було це якось так неприємно, типу, чого так, чого немає цієї, ну, типу, чого вони там не підходять до мене знайомитися і так далі. І я пам'ятаю, що, ну, як моя основна проблема, коли я тоді розбиралася, це була саме сором'язливість, тому що я була сором'язлива, мені було, типу, лячно.
Зі всіма говорити, oh my God. І я пам'ятаю, що я почала з цим, ну, запитувати взагалі, а як там у своїх інших знайомих, а як ти відчуваєш себе, типу, чи тобі соромно, чи тобі не соромно, ти взагалі, тобі якось, ну, you are confused, чи не confused, чи як ти взагалі, які є відчуття, почуття в тебе. Я пам'ятаю, що мені, ну, багато людей сказало про те, що да, якщо це буде незнайома компанія, мені буде не сильно комфортно, і це типу окей. І я пам'ятаю, що для мене оце відчуття того, що я можу, типу, це нормально, що я відчуваю себе некомфортно, <laughs> і що я можу не бути такою відкритою з незнайомими людьми, це є, типу, нормально. Я пам'ятаю, що для мене це була така революція в моєму особистому житті, тому що я дійсно зрозуміла, що окей, да, це я, і в мене є така, типу, частина мене, і це є абсолютно нормально відчувати себе некомфортно з незнайомими людьми, і це є абсолютно нормально відчувати себе невпевнено, коли ви підходите знайомитися до гарної дівчини, чи навпаки, якщо у вас є таке бажання. Ви, ну, типу, це нормально відчувати страх, коли ви виходите на сцену перед великою публікою, спілкуєтесь. Це нормально, коли ви в незнайомій компанії і ви не відчуваєте себе комфортно. It's okay. Повірте, оце відчуття того, що ви можете, як би, вибачте на слові, але проїбатися, воно вам дає можливість, ну, типу, розслабитись, розумієте? Коли ви не очікуєте, що ви маєте бути ідеальною людиною, яка буде ще зі всіми общатися, вона буде така цікава, вона буде така розумна, вообще, просто всі будуть в захваті, всі будуть вас загадувати. Розслабтеся, дайте собі можливість помилятися, дайте собі можливість робити якісь помилки. Повірте, ви в цей момент просто будете розслаблятися, і вам цей процес буде даватися набагато легше. Тобто прийміть свій страх, так як дружбана, скажіть, да-да-да, ми тут з тобою вдвоєм, давай підемо, зараз будемо все рішати. Це, до речі, теж одна із таких, знаєте, технік. Ви можете цей страх умовно намалювати, його візуалізувати, з ним поговорити, і він тоді стає не такий страшний, типу, знаєте, погратися з ним. Ось так, любі. В цілому це все, <laughs> що я хотіла сказати. Сподіваюся, це відео вам допомогло. А взагалі я можу сказати останнє, що всі відповіді на ваші питання є всередині вас, тому ви вже заздалегідь знаєте, як вам вирішувати ті чи інші питання. Тому, любі, якщо вам цікаво, ви хотіли б більше краще розібратися з цим питанням, все-таки, да, попрацювати, можливо, більш глибинно, я вас запрошую на консультацію, вся інформація є під відео. А все, любі, таке було коротеньке відео. Люблю вас, цілую, обіймаю, вам дарую positive vibes, energy. <laughs> От, хай у вас розквітає душа. Чмокс!